Строки з новели інтермеццо Михайла Коцюбинського «Душа готова, струни тугі наладжені, вона вже грає» стали девізом першого обласного відкритого фестивалю авторської пісні «Ескіз». Протягом вихідних на різних майданчиках міста звучали пісні під гітару. 36 бардів з Чернігівщини та Київщини брали участь у творчій майстерні та у конкурсному концерті. Усі лауреати, яких визначило журі, за рівнем не поступались один одному, тому на першому ескізі не був визначений володар почесного гран-прі фестивалю.
Очень порадовало, что это первый фестиваль в Чернигове авторской песни и очень много участников. И, в принципе, уровень концерта, я считаю, достойный. И у нас есть надежда, что в следующем году фестиваль будет еще охватывать большую географию.
Серед лауреатів фестивалю автори-виконавці з Чернігова Олександр Видра, дует братів Сидячків та Лілія Іванішина. Олег Драчук з Ніжина виявився найтитулованішим лауреатом Чернігівського фестивалю. Він є володаром чотирьох гран-прі та 11 перших премій.
Второй степени нету, это я как бы похвастался. <laughs> Вот, то есть это для меня не новое дело, и ну, я очень, очень впечатлен организацией и самим уровнем проведения фестиваля.
Для популяризації жанру авторської пісні один з концертів лауреатів та дипломантів фестивалю його організатори провели на валу. Відпочиваючі не проходили повз імпровізований концертний майданчик, зупинялись, щоб послухати прості душевні пісні.
Кохання з лету забуття, кохання — це життя.
Фестиваль «Ескіз», підтриманий владою міста, повинен відродити славні традиції авторської пісні, які існували в Чернігові у 90-х роках.